Чи готові стати кластерною лікарнею? Лозівське термедоб'єднання відвідала заступник директора департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації Жанна Овчарова та депутат облради Олег Каратуманов. Разом з лозівським міським головою Сергієм Зеленським та його заступником з медичних питань Валерієм Крикуном гості оглянули відремонтовані відділення, зокрема пологове.
Це у нас палата для людей з обмеженими можливостями. Ця у нас палата предполагає знаходження обов'язково з членом сім'ї. Це для жіночки, це у нас розкладне крісло для члена сім'ї. Тут всі у нас зручності.
Завідуюча відділенням Олена Філімонова показала палати для вагітних та породіль, також окрему частину, де приймають пологи і спостерігають за немовлятами, познайомила з персоналом та показала обладнання.
Це наша лікар-неонатолог Людмила Олексіївна
Добрий день. Угу.
Доброго дня.
Хребчикова.
Доброго дня.
Да. Це у нас палата якби новорождених відділення.
Угу.
Це у нас палата інтенсивної терапії.
Угу. Терапії. Угу.
Два беза, реанімаційні столики, СІПАП, Ш В Л-апарат, для апарат, да, да, да.
Реанімаційні. Угу. Ну, тобто обладнання ви маєте. Угу. А лікарів, неонатологів, я так вважаю.
Перфузори, все. Три штуки, три чоловіки.
А, є?
Да, в мене три чоловіки.
Угу.
Делегація також оглянула неврологічне відділення, там майже завершили капітальний ремонт. До двадцятого серпня всі роботи планують вже завершити, а поки пацієнти лікуються на іншій частині поверху. Їх також відвідали. Жанна Овчарова оглянула відділення гемодіалізу, педіатрію, приймальне відділення та операційні.
Це у нас ургентна операційна. Отут у нас операційна кесар окремо взагалі. Туди ніхто нічого не попадає, крім вагітних.
Угу.
Ну і там у нас планова хірургічна, і там у нас травматологічна. Чотири операційні.
Ну і протишокова відділення.
І внизу противошокова, і там є мала ще операційна, вона теж приймальна.
Заступниця директора департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації розповіла, мета сьогоднішнього візиту – перевірити, як заклад готується до перетворення на кластерну лікарню.
Дуже приємне враження. Лікарня в дуже доброму стані, майже вся лікарня відремонтована, майже всі відділення, все зроблено дуже з такою з турботою, з любов'ю, з дуже добрим ставленням до пацієнтів. Дуже приємно, що велика увага приділяється інклюзивності, на яку сьогодні також наголошує Міністерство охорони здоров'я і Департамент охорони здоров'я. Ми спостерігаємо за цим задоволенням.
Жанна Овчарова подякувала Івану Жовтому за такі умови для пацієнтів та Сергію Зеленському за підтримку медзакладів громади.
Ну, проговорили деякі питання, які є важливі на сьогодні. Бачу, що в лікарні досить пацієнтів, що пацієнти лікуються дуже добре, фахівці є, А, Приємно, що по пакетах Ен Ес Зе У е, всі лікування проходять безкоштовно в рамках пакету медичних гарантій, що всі ліки, всі е, вироби медичного призначення, все надається лікарнею. Дуже вдячна Івану Юрійовичу за таку дуже чудову працю, Сергію Володимировичу особисто за те, що він приділяє таку велику увагу медицині у вас. Так що враження тільки дуже приємно.
Нагадаємо, новий статус кластерна лікарня надасть К Н П «Лозівське термедоб'єднання» можливість розширити перелік медичних послуг для лікування у середніх і тяжких випадках. Входитиме заклад до мережі Харківського госпітального округу.